Всім привіт, народ! Я радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи можна брати кредит на карту в мікрофінансовій установі CreditKasa. Але це не все. Ми також порівняємо її з п'яти конкурентами. І тоді вам точно буде все зрозуміло. Посилання всі будемо брати з сайту Daka Kredit, так як там розміщено всі перевірені МФО плюс спеціальні умови на першу позику і точно виключена можливість натрапити на шахраїв. І ще, якщо ви хочете мати фінансового помічника завжди під рукою, не забудьте підписатися на телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі під відео. Ну що ж, ми готові розпочинати. Отже, CreditKasa допомагає громадянам України оперативно вирішувати фінансові питання з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі двадцять третьому році компанія досягла класних результатів на ринку України, а саме, компанія номер один в номінаціях «Найкращий клієнтський сервіс» та «Найкраще МФО за якістю обслуговування клієнтів» за результатами щорічної премії FinAwards дві тисячі двадцять три. CreditKasa є лідером рейтингу мікрофінансових компаній України за дві тисячі двадцять третій рік за версією finance крапка ю а. Всім, мабуть, цікаво, хто ж може отримати кредит. А відповідь дуже проста. Кредит можна отримати будь-який громадянин України віком від вісімнадцяти років. І для цього потрібен лише паспорт, ідентифікаційний код та картка будь-якого банку, на яку будуть зараховані кошти. І більше того, компанія заявляє, що вони видають кредит практично всім, навіть якщо ви в чорному списку якогось банку, або ж просто маєте заборгованість. Щоб отримати позику, достатньо лише заповнити заявку на їх сайті і надіслати фото документів. І на цьому все. Ніяких поручителів і так далі. При цьому, якщо виникнуть якісь питання, можна одразу написати в службу підтримки і отримати відповідь в реальному часі. Хто ж приймає рішення щодо рішення по кредиту, спитаєте ви. Як заявляє сама компанія, рішення по кредиту приймає автоматизована система. А це значить, що якщо ви отримали відмову, то можна змінити суму або період і спробувати знову. При першому внесенні весь процес займає до п'ятнадцяти хвилин, а при повторному лічені хвилини. Після прийняття рішення гроші надходять на картку протягом декількох хвилин. Розмір позики коливається від шестисот до двадцяти тисяч гривень, а постійні клієнти, які дотримуються зобов'язань, можуть розраховувати і на більшу фінансову підтримку.
За необхідності позику можна пролонгувати, уникнувши таким чином просрочень і штрафних санкцій, або навпаки оплатити її достроково, скоротивши при цьому передплату по кредиту. Компанія цінує своїх клієнтів і часто дарує їм подарунки. Умови участі в акціях дуже прості. Зазвичай досить просто взяти позику або вчасно її закрити. Детальніше про поточні пропозиції ви можете прочитати в розділі «Акції» на їх сайті. За посиланням в описі ви зможете взяти першу позику під нуль відсотків. А що ми маємо в результаті? Кредит на карту від шестисот до двадцяти тисяч гривень за лічені хвилини. Мінімальний список документів, ніяких поручителів, низька відсоткова ставка. А перший кредит взагалі під нуль відсотків. Враховуючи всю інформацію, що ми тільки що дізналися, то можна сміливо сказати, що це з кращих ем еф о в Україні. Але це ще не все. Давайте швидко розглянемо основних конкурентів цієї компанії і заодно порівняємо їх. Для порівняння ми обрали наступні ем еф о. ем еф о Додам, Кредос, Аванс Кредит, Старфін і Фінсфера. Ми не будемо розглядати їх дуже детально, а лише пройдемося по найголовніших моментах. Отже, ем еф о Додам, яка була створена в дві тисячі двадцять першому році, має наступні умови до позичальників. Громадянин України старший вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, картка будь-якого банку України. При цьому пропонують позики на суму від тисячі гривень до дванадцяти тисяч гривень, терміном від одного до тридцяти днів. І відсоткова ставка для нових клієнтів при цьому нуль цілих одна десята відсотка. Наступна мікрофінансова установа Кредос. Вона була створена у дві тисячі шістнадцятому році. Вимоги до позичальників для отримання кредиту: громадянин України старший вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, картка будь-якого банку України. Позику можна взяти від шестисот до двадцяти тисяч гривень на термін від двох до двадцяти одного дня. Якщо ви новий клієнт, то відсоткова ставка на першу позику буде нуль цілих одна десята відсотка. А ми рухаємось далі. І наступна ем еф о називається StarFin. Вона теж була заснована в дві тисячі двадцять першому році. Які вимоги позичальника? Громадянин України старший вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н. Також картка будь-якого банку. Вони надають позики від тисячі до десяти тисяч гривень на термін від п'яти до двадцяти п'яти днів. Відсоткова ставка від нуль цілих одна сота Рухаємось далі, і наступна МФО називається Фінсфера. Вони мають наступні вимоги до позичальника. Громадянин України старше вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, картка будь-якого банку України, наявність джерела доходу навіть неофіційного або постійного. Позику можна взяти на суму від ста до восьми тисяч гривень, терміном від одного до тридцяти днів. І для нових клієнтів відсоткова ставка від нуль цілих одна сота відсотка. І остання в нашому списку мікрофінансова установа Credit сім. Вона була створена в дві тисячі двадцять першому році і є досить популярною в Україні. Щоб взяти позику, необхідно, звичайно, бути громадянином України віком від вісімнадцяти років, мати власний мобільний телефон, мати паспорт громадянина України та І П Н, а також картка будь-якого банку України. Вони надають кредити від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч гривень на термін від п'яти до тридцяти днів. Відсоткова ставка від нуль цілих одна сота відсотка. А наше відео підходить до завершення. Я сподіваюся, наша інформація була корисною для вас і це допоможе вам з вибором. Нагадую, що посилання на всі МФО, які ми розглянули у відео, а також багато інших перевірених МФО в Україні, ви зможете знайти за посиланням під відео. Також у нас є телеграм-канал, де ми публікуємо цікаву інформацію в світі фінансів. Посилання теж залишу в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця. Хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал, щоб просувати український контент. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!